Вони побачили наколку і виштовхували. А у мене тут герб України на груді наколений. Водитель сказав, каже, що вирізають, виріжуть тебе по-живому. Херсонська область, Бериславський район, село Качкаровка. Зразу росіяни приїхали, провіряли паспорта, туди-сюди, ну, таке. Документи провіряли, потім за шкірку брали, виштовхували на вулицю. Ну, вони побачили наколку і виштовхували. А у мене тут герб України на груді наколений. Вони хотіли, ну, бачу, що старий, не тронули. А сина оце забрали і почали гупати.
Бити сина.
Да, вони били електрошоком. Вони питали, де служить. А, є у вас такий брат, ну, Яшка.
Тобто вони якось дізналися, що один з ваших синів,
А то, що сусідка із сусідом іздали,
у вашого сина, який, що він воює.
що він воює, то із Польщі ж він уїхав і пішов ото служити. В іюлі місяці два рази його ото забрали, побили, ребра поламали йому. Він перший раз хотів виїхати, це у маю місяці. В іюлі, в кінці іюля його то почали бити. В августі останній раз ото його побили, і ми 14-го 3 дня в Василівці ми ночували, і потім в Запорожжя, і з Запорожжя на Дніпро, з Дніпра сюди ми приїхали. Ми автобусом. Два автобуса було. Перед Каховкою, це перший був у нас, провіряли документи, провіряли, як, де наколки які. Один ото побачив наколку, говорить, підніми рукав. Я ото рукав підняв, він подивився, по яких статтях ти сидів. Йому об'яснив, 206 хуліганка, 215 аварійщик. Все.
Ну, якщо що, будуть тебе там питати, скажеш, що міліцію побив. Кажу, хорошо, поняв. І ми уїхали аж у Василівку, то ніхто нічого у нас не провіряв. Ми пости так проїжджали, ну, шмонів таких не було. У Василівці ото зайшли двоє, говорять, ви двоє виходьте. Син вийшов і зять вийшов. Ну так в окошко дивишся, вони підняли футболки, подивилися, наколок немає. Все. А мене почало болтати, це капець. Думаю, зараз і мені наколку. А ще, тим більше, водитель сказав, каже, що вирізають. Виріжуть тебе по-живому. У мене взагалі почало болтати. І коли ні, Бог милував. І ото ми виїхали, ну, слава Богу, що ми виїхали. Я лично довольний, син довольний, онук довольний, жінка довольна, що ми виїхали.
А що ви кажете, в Василівці 3 дня стояли ви?
Да.
А чого ви стояли 3 дня?
А то, що не пропускали.
І що, ви просто жили в машині, спали в машині, в автобусі?
У посадки.
Спали в посадці?
Да.
Як це, на вулиці, просто на землі?
На вулиці.
А їли, готували?
А там привозили люди. Готовлять перше, друге
За гроші.
за гроші. Привозили, купляли, їли. З голоду не вмерли. Ну, хата осталася. Козенята і коза осталась. Що ще там? Те повипускали, собак випустили. Козенят одв'язали, вони побігли. Діди, батьки наші, баби, щоб мир був, воювали з німцями. А тут, виходить, свій на свого. Мені в голову не входить. Аби я не служив, друге діло, я би б сказав би. А як я служив, вместе з ними. Почти можна сказати, що з одної миски їли. І оце, я не знаю. Усі в шокі. Ну тобі мир. Путіна треба придавити за кадик. І отой Кримський мост, його вдали. Ой, було би б хорошо, якраз би наші потак скрутили би в'язи, і було б хорошо. От тоді буде мир. А Путіна треба, і все.
Коротше, робив председателем сільського совета. Він бросив.
Угу.
Сказав, на Росію я робити не буду.
Ага.
А ця заступила. Робить по сьогоднішній день. Хоча у пусті хати ніхто не заходив. Ні росіяни, ні то. Вони на курятник їздили. Там. Ну, там склади і туди вони. А ця заступила, то зразу у пусті хати. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Угу. Так а що вони там, російський флаг повісили, чи що, чи як?
Там три флага висить. На конторі, на гаражі і возле почты вишка. Ну, така якось перед вами.
Угу.
Бачите?
Да, бачу.
Ото аж на самому верхушці висить
Російський флаг.
російський. Цепляв наш Качкаровський. Ну,
Так а чого він чіпляв? Йому просто сказали чіпляй.
та він за Росію.
А, він за Росію.
Да. Там слава Росії. Яка Росія? Ти ж в Україні живеш. Яка може бути Росія?